Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Це я поклала у кадр свій поточний процес, просто щоб не був порожнім кадр, щоб не тільки був фотофон і мої руки, а щось <laughs> ще лежало в кадрі. Щось якось не дуже виходить мене знімати регулярно, бо навіть <laughs> нема чого вам показати із готового, бо ті ж самі шкарпетки, чи там було декілька в мене брелочків, я вже все повіддавала або друзям, або військовим. А насправді накопичується вже достатньо інформації, і я от спілкувалася зі своєю подругою Наташею Швець. До речі, у Наташі є свій канал. Я дуже радію, що вона нарешті повернулася і до в'язання, і до зйомок відео. Зараз там не дуже такі цікаві відео, обзори, огляди на новинки, пряжі, шкарпеткові, зокрема. І я думаю, що для тих, в кого є машинка, в'язальна маю на увазі, то вони вже або знають, або їм може бути цікаво майстер-клас Наташі по в'язанню шкарпеток на машинці. Так ось, я до чого? Я якось в розмові Наташі не те, що пожалілася, а так поділилася з нею тим, що в мене щось вже багато інформації, я не можу якось її так ладно і складно докупи звести, бо, наприклад, коли я дивлюся на чиєсь відео, то, чесно кажучи, мені, коли дуже-дуже багато різноманітної інформації в одному відео, то якось особисто я її вже не дуже сприймаю. Тобто мені треба так, одна, дві, три теми, і тоді в мене мозок нормально це все сприймає. І, відповідно, і я якось хочу, ну, виходячи з свого власного сприйняття, хочу відео своїх також робити, ну, якусь там одну конкретну тему, там, ну, чи декілька, котрі взаємопов'язані. І кажу Наташі, що якщо от я от намагаюся все це звести докупи, то в мене щось виходить якийсь вінігрет, і я тоді взагалі нічого не знімаю. То ось Наталка мені порадила зробити собі такий челендж, не мучити себе, а зробити невеличкими, по 10-15 хвилин відео, там кожні 2-3 дні. І я така думаю, ото прям така супер слушна думка, бо дійсно і мені так простіше відзняти такий невеличкими такими фрагментиками, і, відповідно, і змонтувати. І, може, вам буде так якось простіше дивитися, да, а не купа, купа, купа інформації, ну, як, дійсно, як буде вінегретик.
Я ж собі як планувала, що в мене будуть 4 частини відео, як я провів літо, про моє в'язання, гачком спицями, потім про даруночки і про те, що я купляла, да, про мої покупки, замовлення. Але яке вже як я провів літо, якщо вже сьогодні 23 жовтня, на секундочку. В мене нещодавно був день народження, ну як нещодавно, 4 жовтня, да, сьогодні ж 23 жовтня, повторюся, вже майже 20 днів пройшло. То в мене вже є дарунки з мого дня народження, а я ще не можу показати дарунки, котрі в мене з літа є. І вони в мене лежать всі в якихось пакетиках, коробочках. І я так думаю, треба ж спочатку засняти, а потім вже користуватися. І, відповідно, я і не знімаю, і не користуюся. То треба це якось вже, врешті-решт, виправляти. І ось один з цих дарунків, саме літніх, це від Саші Silverknit. Я вже там колись розповідала раніше, що ми з Сашею мали можливість зустрітися саме в офлайні, да, навесні, коли Саша приїздила до Києва, то вона мені запропонувала зустрітися і з радістю погодилася. І Саша за це розповідала, і я, здається, також розповідала в цьому відео. Але щось я так дуже все це розтягую в часі, бо я подивилася, коли мені прийшла посилка від Саші, це мені аж соромно, це 6.08, 6 серпня. Повторюся, зараз вже жовтень, тобто майже 3 місяці в мене лежить дарунок від Саші, і я все думаю, треба засняти, треба засняти, треба засняти, і нічого воно все не рухається, і я цим, відповідно, і не користуюся навіть. Я прибрала з кадру свій такий умовний фотореквізит, да, процеси, і покажу, врешті-решт, що ж мені подарувала Саша. Я процеси прибрала, тому трохи подивитись на мої руки в кадрі. Хочу пояснити, чому Саша саме влітку мені не слала дарунок, бо в мене, я вже розповідала, це було таке дуже насичене <laughs> літо, і навіть і шматок весни. Це цей квест по лікарям і по лікарням, що навіть самі лікарі трошки вже так офігівали від моїх оцих пригод. Коли розповідала, як я по одному спеціалісту розповідаю про інших спеціалістів, ну, бо це все в комплексі, то да, дуже було так весело в лапках. І от Саша, щоб підтримати мене, зробила мені даруночок, каже, я побачила, що це про бджіл, тобто подумала, що Наталі таке те треба. Ну, дійсно, <laughs> дуже була вдячна і зараз вдячна. Взагалі в мене дуже уважні і дуже круті друзі. Це без якогось пафосу, це дійсно так. Я прям пишаюся, що в мене таке оточення, і я дуже зворушена, що маю таких людей поруч.
Спочатку покажу смаколики, бо, щоб ви розуміли, я навіть смаколики не їла ще. Це була така шоколадка, ось такі зефірки. І ось такий чай з такою шикарною просто назвою. Все, Саша, я показала, тепер можу їсти і пити <laughs> нарешті. Давайте в кадр так покладу чайок, щоб було красиво. Так, ну і ось ще ціла купа даруночків. Як ви бачите, тут все з бджолами. І зараз поясню, чому саме з бджолами все це в мене. Можливо, я вже все це розповідала, а можливо і ні. Якщо що, то повторюся, то вибачте, будь ласка. В мене вже дуже багато років нік Bee, да, ну це англійська назва бджоли, ну, чи англійською бджола, да, як правильно сказати. Я дуже давно, вже багато років в інтернеті, здається, з 20 чи 22 років, щось таке. Зараз мені вже 49 років. Тобто вже я в інтернетах років і років. Да? І тоді були такі розповсюджені чати, де спілкувалися, да, саме онлайн. Ну, зараз також це, але трошки, тоді були трошки інші чати, і мені треба було якийсь собі такий короткий нік, в котрому я б себе ще комфортно відчувала. Я спробувала там парочку інших ніків, і мені було дискомфортно з ними. І ось якось Bee це виявилося просто ідеально і коротко, і якось мені було комфортно з ним, бо мені то як так ось <laughs> на роботі часто називали саме бджілка-трудівниця, ну, таке, коротше. І прижився до мене цей нік, і ще трансформувався в Біша, Бішик. Чому? Бо, ну, Bee слово, да, бджола, і останній склад мого імені Наташа, ну, відповідно, Біша. І друзі так почали назвати мене Біша, Бішик, Бджілка і тому подібні варіації на цю тему. Я вже думала навіть якось, коли ж була така, вже там пройшли роки, думала, там я вже така, типу, доросла тітонька, може мені щось взяти якийсь серйозніший нік, але друзі сказали: ні, ні. Ми звикли, що ти у нас бджілка, біша, і ніяких там змін не треба. Ну, думаю, окей, нащо робити зайві рухи, якщо, в принципі, мені комфортно, і друзям також комфортно. Ну, і через цей нік, відповідно, почала я купляти собі якісь там, да, бджол, да, і друзі мені дарувати.
Раніше я колись колекціонувала слоників, слоненят, я думаю, що багато хто їх колекціонував, зараз я також полюбляю, але все ж таки бджоли – це окрема любов і ось такі безпрограшні варіанти. Чим мені 100% можна потішити, це подарувати мені щось з бджолами, от будь-що, дійсно будь-що. Потім шоколад з м'ятою, ну, друзі також знають, що це моя слабкість. І, напевно, пряжа, да? Я думаю, що пряжа для в'язальниць ніколи не буде зайвою. І дійсно вона особисто мене дуже тішить. Так, щоб тут не шархотіти, я розгорнула за кадром ці торбиночки. Я ж розгортала, я дивилася, але ж думаю, ну, як користуватися, якщо мені хочеться вам спочатку показати. Дивіться, яка краса. Ну, це просто ж. Це також така торбиночка, вона отак розкладається таким тубусом чи циліндриком. Сюди можна, так розкривається, можна моточок ниточки покласти і вивести ось сюди. А можна не виводити, це кому як зручно. Але ж бачите, також яка милота з бджолами. Так, це ось такі стопори, заглушечки до спиць. І я так собі зрозуміла, що в мене, напевно, і немає ніяких таких стоперів. А тепер в мене є ось такі красиві. І ще ось така листівочка. Зараз я розгорну. Тут я вже пошелестю трошечки, вибачте. Тут мені Саша підписала, що приємного в'язання. І це маркери, котрі Саша робила власноруч. І як ви бачите, спеціально ж підбирала для мене, зробила з бджілками. І ось ці бусини такі медові, типу, да? Коротше, краса. Ой, так розгортаються бджілки. Ось так треба дивитися на цих бджілок. Все, тепер я показала і можу всім цим нарешті користуватися. У мене, напевно, на задньому плані ви чуєте звуки холодильника, бо я знімаю на кухні, але, ну, як вже є, вибачте. Давайте продовження теми бджіл ще покажу трошечки даруночків також. Це ось моя донька була влітку, також в серпні, до речі, була пару днів у Львові і привезла мені зі Львова ось таку бджілку. Бачите, така трошечки незадоволена така, потурбувала її. Відволікають від роботи.
Зараз ще покажу ще одну бджолу. Це мені подарувала моя Наташа, Наталя Швець. Це вона сама зробила, це вона мені подарувала на мій день народження. Ну, звісно, вона не тільки мені бджолу подарувала, ще там було купа різних даруночків, але це потім вже згодом якось покажу. Зараз саме показую про бджол. Бачите, яка гарнюня. І вона, до речі, коли я там в'яжу чи щось роблю, то вона сидить поруч мене і тішить мене. Так. Це не зовсім про бджіл, але я думаю, що, ну як, бджоли ж збирають нектар, да, з квітів, то ось Наташа мені зробила ще ось такий брелочок, квіточку. А в мене просто зараз новий рюкзак, бо в мене старий порвався, то мені, типу, як на день народження, також придбали рюкзак, і він такий красивий, з квітами, і дуже так доречно виглядає саме ось ця квіточка на моєму тому квітковому рюкзаку. Ще трошечки бджіл, якщо ви від них не втомилися. Це на свій день народження зустрічалася зі своєю подругою, також з Юлією Куліковою. Ми з нею знайомі ще з часів, коли вишивка був у нас окрема конференція також в інтернеті по вишивці. І от з тих років ми дружимо. У нас було декілька подруг, ну, трошечки зараз всі в різних місцях, але, ну, з деякими продовжуємо спілкуватися, от, зокрема з Юлією. То Юля мені також, це покажу тільки частинку дарунку, котра стосовно бджіл. Ось такий маркерочок, да? Бджілка. Чи брелочок, ну, коротше, щось таке красиве. І ще ось також вона спеціально для мене замовляла маркер рахівник, лічильник рядів. Вона мені пояснила, як їм користуватися. Потім я вам покажу вже, коли я буду користуватися, як він виглядає у користуванні, скажімо так. Да? І як бачите, тут також тут квіточка, а тут малесенька бджола. І майстриня підбирала, як бачите, в тему меду ось такі ще бусинки, камінчики. Повторюся, що я дуже-дуже вдячна своїм друзям за уважність. Це я вам тільки частинку показала, потім вже буду далі щось показувати. В наступному відео хочу засняти нарешті те, що я замовляла, да, деякі покупочки, котрі мені хотілося б зафіксувати у відео. Поки це все. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам за перегляд.